Сьогодні була на закупах на овочевому ринку. Покажу, що я купила та які ціни зараз в Італії. Цибулька біла салатна сорок три гривні за кілограм. Яблука їмо ми лише Грені Сміт. Їхня ціна сто три гривні за кілограм. Далі баклажанчики вісімдесят шість гривень за кілограм, я їх запікаю на вечерю. Капуста сорок три гривні за кілограм, рання чи молода, як хто називає. Буду робити з неї весняний салат. Помідорчики сорок три гривні за кілограм, це такі м'ясисті рожеві. Огірки сорок три гривні за кілограм, вони чесно не дуже смачні, схожі на наші насінники. Авокадо сорок три гривні за одну штучку, чесничок три штучки двісті грам, виходить шістдесят п'ять гривень. Апельсинчики тридцять гривень за кілограм, сезон уже закінчується, але вони ще нормальні. І перець болгарський вісімдесят шість гривень за кілограм, взяла два штучки до салату. І улюблений салат радичіо, ціна вісімдесят шість гривень за кілограм. Він досить гіркий, раніше його не любила, а зараз прям дуже обожнюю. Ось виклала всі овочі та фрукти на стіл, за це все я заплатила вісімсот шістдесят гривень.